Я хочу прочитати декілька віршів з Псалму 31, з першого віршу і по шостий вірш включно. І поділитися з вами деякими думками, що Господь показав мені і сьогодні показати хоче кожному з вас. І щоб ми могли взяти для себе щось. На початку в цьому псалмі написано, що це псалом повчання. І цар Давид дає таке повчання, Господь через царя Давида дає таке повчання сьогодні для нас, щоб ми могли взяти і використати в своєму житті. Ми ж на це місце приходимо не просто так, щоб поклонитись нашому Господу, щоб прославити нашого Господа. І читаємо цей псалом. Перший вірш. «Блаженний, кому прощено беззаконня і чий гріх покритий. Блаженна людина, якій Господь не поставить у вину гріха її, і в кого в дусі немає лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої від зітхання мого цілий день. Бо вдень і вночі рука твоя тяжіла наді мною, сила моя висохла, як в літню засуху. Але я визнав перед тобою гріх мій і не затаїв беззаконня мого. Я сказав: признаюся в гріхах моїх перед Господом, і ти простив провини мої. Тому кожний побожний відповідного часу помолиться тобі, і навіть велика повінь не досягне до нього». Дуже чудові слова, які Давид промовив в цьому псалмі. І є такі чудові думки, Бог мені поклав на серце. І я хотів би сьогодні, щоб ми могли задуматися над цими віршами, про що Давид говорить. Дорогі друзі, з першого віршу цар Давид говорить такі слова, що блаженна людина, яка знає Господа, блаженна людина, яка приходить перед лице Боже. І часто ми не розуміємо тих слів, які в Біблії написано, що таке блаженство, але це є щаслива людина. І це щастя, про яке Давид говорить, неможливо виміряти якимись людськими мірками. Сюди не входять якісь питання будинку, коштів, великим сундуком з грошима чи чимось іншим. Давид говорить про те щастя, яке можна відчути, стоячи перед лицем Божим і знаючи самого Господа. Це щастя наповнює серце людини тоді, коли вона розуміє, хто такий Господь. І в Дії святих апостолів апостол Павло говорить такі слова, Лука, я вибачаюсь. «Знайшов я мужа за серцем моїм», про Давида. Господь говорить такі слова про Давида. «Знайшов я мужа по серцю своєму». Що це був чоловік ідеальний. Він був царем, він знав Господа, так чи ні? А вже ж ні. Біблія – одна з книг, яка описує все життя різних людей. А саме головне, вона описує нашого Господа і як його можна пізнати. Якщо дивитися в Біблії, читати і вивчати її, ми побачимо царів, пастухів і інших людей, які описує Слово Боже. І ми бачимо, що в цих людей є і взльоти, і падіння, і помилки, і якісь досягнення. Біблія – це та книга, яка не скриває нічого. Якщо ми візьмемо якусь книгу про якогось героя і прочитаємо її, ми скажемо: вау, це дійсно та людина, якій можна подражати в її житті. Але якщо її знати трошки більше, а особливо від близьких людей, ми можемо знати те, чого ми не хотіли би зовсім знати. Біблія – це та книга, яка описує взльоти і падіння різних людей. І казалось би, що Давид, цар Давид, муж по серцю Божому. А чому ж він був муж по серцю, скажіть, будь ласка? Яка була причина того, що він був муж по серцю? Якщо він не був ідеальним, якщо він падав, спотикався. Є одна причина, чого не вистачає всім нам. Розкаяння, визнання того, що ми зробили в нашому житті. Визнання того нашої провини і наших поступків, які ми робимо в нашому житті. І коли ти спілкуєшся з людьми, ми на групі часто спілкуємося і з українцями зустрічаємося, я говорю, що людям не вистачає цього. Ми бачимо історію, якщо її вивчати, бачимо, що різні країни робили багато помилок в своєму житті. Були ті люди, від яких загинуло багато людей. Але той, хто визнавав свою провину, Бог їх знову піднімав.
Були люди і є, які не визнають своєї провини, живуть в болоті і говорять, що вони процвітають. На великий жаль, Бог хоче, щоб люди могли відкрити свої очі. І тоді, коли людина відкриває свої очі і наближається до Господа, відбувається неймовірне в його житті. Книга Буття, 3 розділ. Ми з вами читаємо, що відбулося в тих далеких роках, коли Господь сотворив небо і землю, коли Бог сотворив Адама з Євою і дав їм одне тільки повеління – не трогати плоду, який росте в центрі. Більше нічого. Володійте, живіть, радійте. Але на великий жаль, людина впала, людина согрішила і зробила провину. Вона просто не послухалася Господа. Вона зробила ту провину, яку Господь сказав, не робіть цього. Тому що тоді, коли ви зробите це, ви смертю помрете. І сталася велика трагедія в той час, коли Адам з Євою не послухались Господа. І сьогодні ми бачимо наслідки на цій землі, і ми їх пожинаємо. І ще будуть пожинати людство, скільки будемо жити, скільки Бог дасть жити на цій землі. Наслідки того неслухняного серця, яке Бог сказав не робити, людина зробила. І тоді, коли Господь прийшов шукати Адама з Євою, він каже: Адам, Єва, де ви? Вони сховалися. Вони сховалися. Вчора вони цього не робили, вони не ховалися. Вони шукали Господа. Вони зустрічались з Господом і були в спілкуванні з Господом в прохладі рая, написано. А тут вони почали ховатися по тій причині, що вони не послухались Господа. І в них відкрилися очі, написано. І вони побачили, що вони нагі. А вчора вони не були нагі, оказується. Вони не бачили. Все було нормально. Але гріх зробив свою справу. У мене є один чудовий приклад з мого життя, коли мені було 8-10 років приблизно. Мої батьки кожен день на роботі, ми з багатодітної сім'ї, нас п'ятеро, я найменший хлопчик, ми на вулиці ростемо, свобода, роби, що хочеш. І ми займалися виготовленням петард. Сьогодні діти їх купляють, а ми їх виготовляли. В різних, зараз є незаборонені і є заборонені. То ми робили великі незаборонені, які заборонені, я вибачаюсь. І коли я взяв цю петарду в руки, вона в мене в руках взірвалася.
По милості Божій я сьогодні бачу, і я живий. Тому що те, що взірвалось, летіло мені в носа. І я бачу, Бог дарував мені життя. Коли ввечері прийшла мама додому, вона мене вдома не знайшла. Я ховався. Я пішов десь на вулицю, сховався. Вона почала мене шукати, знайшла і каже, яка причина в тому, що ти сховався? А я шапку надів на очі і ховаюсь від неї. Бо ж знаю, що получу, буде компрес. Сатана зробив свою справу. Непослух людини довів до того, що людина стала тікати від Бога. Бог хотів близості з людиною, а сатана хотів розірвати цю близькість. Людина своїми руками вирила великий рів, який розділив людину і Бога. Це є непослух. І коли людині говориш про те, що сталося, що людині повинно визнати свій гріх, свою провину, людина каже, я нічого не зробив, я нікого не вкрав, ні в кого не вкрав, нікого не вбив. Я нічого не зробив, я такий білий і пухнатий. Поки його не знімеш з нього цю пухнатість. І тоді відкривається все. Є духовна сліпота, якою осліпли Адам з Євою і майбутні покоління. Але є ще й духовне прозріння, яке Бог дає. А духовне прозріння відбувається тоді, коли людина бере в руки спеціальний пристрій. А цей пристрій називається воно живе і діюче, це Слово Боже, яке проникає до розділення душі і духа, составів і мозгов, і судить наше помишлення. Коли ми читаємо Слово Боже, тоді, коли ми приходимо до Господа, Бог відкриває знову наші очі і відкриває нам наші проблеми. І ми тоді визнаємо свою провину перед Господом. Пам'ятаєте приклад двох чоловіків, які прийшли молитися в храм? Фарисей і митник. Один себе бив в груди і казав: Господи, я такий хороший, я нічого не зробив, я даю, я роблю. А другий стояв, бив себе в груди і казав: Господи, я недостойний. Я недостойний зробити якийсь крок, щось, якесь оправдання в свою сторону. А по якій причині? По якій причині? Книга Ісаїї описує таку історію, коли Ісая пристав перед Господом і відкрилися йому небеса, і він каже: я чоловік з нечистими устами, я помру.
Коли Бог відкриває нам через своє святе письмо наш стан гріховний і святість, і всемогутність Божу, тоді ми розуміємо, хто ми є, хто є Бог. У нас немає ніяких тоді питань. Ми тоді визнаємо свій гріх, ми визнаємо свою провину, як той митник. І ми тоді йдемо, робимо крок наперед до Господа, визнаючи свої гріхи, свої беззаконня. Це є духовне прозріння, яке людина отримує перед Господом. І цього хоче Господь, дорогі мої друзі. Тому що Бог раді цього прийшов на цю землю, щоб відкрити наші серця, дарувати нам прощення, дарувати нам спасіння і дарувати нам всиновлення. І в 88-му псалмі є такі чудові слова, і я хотів би залишити для кожного з нас таке побажання. 88-й псалом, 16-й вірш. 88-й псалом, 16-й вірш. Блаженний народ, що знає поклик святий. Господи, вони ходять у світлі лиця Твого. Коли ми розуміємо, перед чиїм ми лицем ходимо, дорогі мої друзі, наше життя воно буде щасливе. Ми тоді знаємо Господа, ми щасливі, ми визнаємо свої гріхи. І нам тоді легко ходити, нам тоді легко жити. Тому що світло Боже влилося в серця наші, і воно там не повинно лишитися. Ніякому разі, воно має виливатися для цього світу. І Господь сказав, що ви є благословіння для цього світу. Якщо ми сьогодні дивимося, знаєте, є два моменти, коли людина дивиться на себе. Перший момент, коли вона дивиться знизу, це так, як на старість. Коли діти маленькі дивляться на 50-літніх, кажуть, вони такі старі. А коли в 50 дивишся вниз, каже, дай що непогано вроді, як одного чоловіка спитали, як твої очі, Санька, дай що непогано вроді вигляджу. Так само і в духовному плані. Коли ми дивимося знизу на себе своїми плотськими очима, скажіть, будь ласка, що ми бачимо? Я такий хороший, я нікого не обідив, ні в кого не вбив. Да я взагалі, я маю дерзновення, не дерзновення, а дерзость перед лицем Божим, щоб так говорити. А тоді, коли Бог нам відкриває через Слово Боже, ми зовсім по-іншому дивимося на себе. Ми дивимося через призму Слова Божого, яке проникає в наше серце. Воно очищає нас. Ми розмірковували на групі Що вода, яку Господь дає нам через своє Слово, вона вливається в нас постійно, і вона вимиває ту грязь, яка була в нас до цього часу. І ми робимося з вами чистими. Ми робимося з вами не просто чистими, а святими в Христі Ісусі. І це ми маємо тільки завдяки нашому Господу. Так що моє побажання і побажання Господнє, щоб ми могли ходити в світлі лиця Божого. Завжди. У нас тоді не буде ніяких проблем. Не пам'ятаю, який рік був, ми поїхали в табір, і в нас була одна молода група, яка прославляла Господа, і вона співала дуже хорошу пісню. «Проблем не будет никогда. Когда? Когда папа дома». Амінь.